Може, ви пам'ятаєте, я в цьому лісі була влітку. Я тут збирала підосичники, красноголовці котрі. Гарний був ліс. А давайте поглянемо, що в ньому росте зимою. Якраз сніга немає, і все буде видно. Перша моя знахідка на сьогодні – це в нас глива. Глива помаранчева. Ось такої барви. Пластинки в неї саме помаранчевого кольору, тому її сплутати з якоюсь іншою гливою просто неможливо. Трішечки вона схожа на деякі крепідоти, вони менші по розміру, ось, схожі кольором шапинки, але все одно мають більш такі м- ржаві, небокоричневі тона пластинок. А тут у нас, бачите, такі помаранчеві-помаранчеві. Чешською цей гриб називається глива гніздовіта. Думаю, тому що росте такими великими купами, як гніздами. Але досконало етимологію не знаю. Ось такі помаранчеві красуні. Ростуть вони завжди купою. Рідко знайдеш одну єдину гливу помаранчеву. І що хочу сказати. Цей гриб теоретично їсти можна. Справа в тому, що після відварювання цей гриб стає сірим. Так, сірим і нецікавим. Ось цей колір повністю зникає. Також ця глива не має м, жодного смаку, але аромат має. Запах має ідентичний, як звичайна глива.
Просто ідентичний. Якби я не бачила барву і заплющила очі, а хтось мені підніс, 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 підніс <laughs> цю гливу, ну, я б сказала би, що це глива звичайна. Сьогодні я її хочу взяти, тому що в мене є в намірах провести прямий ефір і показати, як вона виглядає, ця глива, під час приготування. А так взагалі я її не беру, вона мені не цікава. Поверхня, бачите, яка така ворсиста. Ця глива трошки примерзла, зараз у нас холодно, а так взагалі вона м'яка, не така дубова, як зараз. Бачите, ламається, але це не від того, що вона стара, просто холодно. Ось такі бувають полоси, чимось, знаєте, зверху схоже на рижик. Звичайно, він не ворсистий, але по тональностям щось є. Далі на цьому дереві з неїстивного з іншої сторони є в нас дедалеопсис. Буквально в пару сантиметрах росте якийсь старий трутовик, вже знівечений часом. І ексидія. Та желеподобна чорна маса. Ну, якби не важливо, я про цей гриб розказати особливо нічого не можу, але я його куштувала. Ця ексидія отруйною не являється. Аромат в сирому вигляді вона не має, але коли я її відварювала в перший раз, я помітила, що відварювання надає запаху зморшкової шапинки. Ну, зараз дійсно нічого. Смаку вона також не має. Чим вона мені була цікава, коли я з неї зробила пюре і висушила на піддоні для пастили в сушарці в електронній, то такі м- в мене вийшли грибні норі, в які можна було потім, наприклад, щось завернути. Наприклад, рис, огірок, рибу, і використовувати це як оболочку для норі, ой, як оболочку для суші. Така цікава задумка. Потрібно буде ще раз її повторити. Я таке відео вже робила, але дуже давно. Ну, зараз її брати не бачу сенсу. Я знаю тут місце, де ростуть берези і багато-багато повалених берез. Там цього гриба мусить бути достатньо. Потім за ним сходжу.
В цьому році так склалося, що трутовиків березових я не насушила. Добре, що немає снігу, грибочки видно, і я хочу виправити цю помилку. Про те, навіщо цей гриб сушити, що з ним робити, я розповім іншого разу. Зараз у нас просто прогулянка, а це тема дуже серйозна, коли розповідаєш про гриби з лікувальними властивостями. Єдине, що можу сказати, цей гриб гіркий. Тому для нашого стравоходу, для нашої травневої системи це дуже корисно. Ну, якщо попадуться мені тут ще такі трутовички гарні, бачите, які молоденькі, білий низ такий мусить бути, то я їх обов'язково візьму. Ось така в мене видалась вечірня прогулянка, ні на що я не розраховувала. Зараз я займаюся саме розвідкою грибних місць, тому що коли буде сніг, буде нічого не видно, а в ліс то хочеться. Треба знати, де що росте. Що, піду щось вигадаю з гливою. Думаю, ви це також побачите.